Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні я хочу розповісти вам про особливу подію, яка сталася на цьому тижні. Цього тижня завершилась Міжнародна біблійна школа. Цьогорічна школа стала ювілейною. Вона проводиться вже в 30-те. Стаціонарне навчання проходило в 10 містах – Києві, Дніпрі, Шахтарському, Самарі, Харкові, Львові, Запоріжжі, Полтаві, Чернігові та Варшаві. Загалом офлайн навчалося понад 2000 людей. Ще близько 4000 долучились до навчання онлайн, дивились лекції наживо або в записі, проходили тести та брали участь у спільному навчальному процесі. Ця школа стала особливою. Саме на ній було сформовано теологію нашого об'єднання. Ці теми були підібрані на рівні молодшого бакалавра і фактично стали доступною версією семінарського навчання для широкого кола віруючих. Кожен день школи починався з молитви та прославлення. Це допомагало налаштовуватись на навчання не лише розумом, а й серцем. А в кінці кожного дня відбувалася спільна молитва з покладанням рук. Навчання охоплювало ключові теологічні дисципліни, які зазвичай вивчають євангельські християни в семінаріях. Навчальна програма біблійної школи була складена так, щоб допомогти учасникам не просто здобути знання, а й осмислити їх у контексті особистої віри та служіння. Ті, хто пройде повну освітню програму, складе всі тести і напише необхідні есе, зможуть отримати диплом молодшого бакалавра теології. А вже в вересні на тих, хто обрав повноцінну академічну програму, чекає захист кваліфікаційних робіт та вручення дипломів. Для всіх охочих навчання біблійної школи залишається відкритим. Уроки доступні у записі на YouTube. Лекції можна переглядати у зручний час, проходити тести для самоперевірки та поступово рухатись у навчанні. Ми віримо, що ці матеріали будуть корисні ще багатьом. Не лише тим, хто планує отримати диплом, а й кожному, хто хоче краще пізнати Бога, зростати у вірі та служити ефективно. Завершенням ювілейної школи стане конференція помазання, яка відбудеться 8 червня у Варшаві, у День Святої Трійці. Це буде ще один важливий крок для всіх, хто пройшов цей шлях. Можливість зібратись разом, подякувати Богові за все, що він зробив, і отримати натхнення для подальшого служіння. Щиро дякуємо кожному, хто був частиною цієї біблійної школи, хто навчався, молився, служив, підтримував інших і зростав сам. Нехай усе, що ви отримали в цей час, приносить плід у вашому житті, служінні та в церкві. І наостанок, закликаю вас підписатись на соціальні мережі об'єднання, ставити вподобайки та відмічати нас у своїх дописах. І нехай Господь вас оберігає!